Васю я знаю вже років 10, і коли я згадую прізвище Нисинець, ім'я Вася, в мене дуже теплі спогади, дуже. Це прекрасна людина, це чудовий колега, це вірний, надійний друг. Він до нас прийшов дуже-дуже молодим, прийшов ще в грудні 12-го року в спецпідрозділ «Беркут» міліціонером-водієм. Хоча він і був і молодий, але він такий був відважний, він такий був активний. Мені здавалося, що він не боявся нічого.
Прийшов він молодим таким ще. Нічого, попрацював пару років так, як можна сказати, узнали один про одного більше, хто чим як. Людина була надійна, можна було покластися в будь-якій ситуації.
Кожна людина – це особистість. А вони просто унікальні. Вони унікальні тим, що вони обрали таку професію, обрали такий підрозділ, і вони знали, що не сьогодні-завтра їм треба буде кудись їхати. І не дивлячись, що більшість з них маленькі дітки, вони їхали, вони ніколи не боялися. Треба, значить треба.
Це людина, в якій відчувався стержень тої династії міліціонерів, який він виріс. Тверда воля, стійкий характер і дуже позитивне бачення світу. Він був дуже-дуже любний, він був активний, він був життєрадісний. Знаєте, він майорив отакими різними барвами позитивних емоцій. От від нього, знаєте, як позитивчик, від нього заряджалися ми постійно якимось таким натхненням, якоюсь такою активністю, азартом. Він був такий адреналінчик, і це кльово. Це вихованець наш, я горда була їм. Мене дуже тішили, радували його результати. Вони дуже радували, що він нарешті одружився, і в нього є прекрасна донечка і гарна дружина. Це теж має бути в його житті, і він це заслуговував, мабуть, як ніхто.
У Нисинця було хобі, саме більше це до собак. Ким він став тут кінолог. Була тут прекрасна собака Мікі, з якою він займався постійно. Просив там нам Щоб ми були асистентами.
Не раз я йому допомагав якби тренувати. Одягав я цей костюм, якби такі різні ситуації пробував, ну, з собакою відпрацьовувати.
Ну, це специфічно, це собак треба любити. Поки так, ну, щоб так прив'язано, як Вася, ну, нікого не було. Бо нам теж треба все одно по парі, щоб було. Ну, так виходило, що він один. Переживав, як Мікі, хто погодує, як їде в відрядження. Він навіть зараз був в відрядженні, дуже переживав, чи не голодна, чи хтось прибирає, чи хтось дивиться. От.
Ми зідзванювались, вони завжди були на позитиві. Все буде добре, все добре. Ніхто до останнього моменту не знав, що так трапиться трагічно, закінчиться їхнє життя, обірветься.
Ми надіялися, що вони в лікарні. Ми об'їздили всі лікарні. Їх не було. Потім заїхали там, де знаходився їхній безпосередній командир взводу. І він сказав, що всі були в одному місці. От. Я вже в лікарнях ми нікого не знайшли, ми поїхали в морг. Прибувши туди, там ще були керівники з інших підрозділів, де теж вірогідно були їхні. Почергово їх викликали, ми тоді дійшла черга до нас. Ми з Василем зайшли, тіло ми не бачили, нам показували тільки фотографії. Потім показали нам перстень. Такий перстень був тільки в Нисинця.
Ніхто не знає, де підложить подушку. Так сталося трагічно, що на даний час їх з нами нема. Фізично, але я завжди говорив, що вони з нами залишаються в серцях.